Всім привіт! Сьогодні у нас восьмий. Восьмий? Восьмий вроді день. У нас сьогодні четверте число, якщо не помиляюсь, восьмий день, я вже трошки путаюсь з тими всіма днями. І ми знову ж таки пірнаємо в басейн. Е, сьогодні температура водички у нас двадцять один з половиною. Ну, трошечки нагрілося, бо я все ж таки пізно, не з самого ранку пірнаю. Були справи, просто немає можливості зранку пірнути було. Тому зараз залазимо в водичку і знову ж таки на турнічок. Е, Якщо буде тут у нас три лайки, я... <laughs> Три лайки на цьому відео, боже. Це ж не стільки багато лайків. Якщо три лайки на цьому відео не збираємо, йду на річку, холодну, холодну річку, і там пірнаю в цю холодну річечку. Ах, кайф. Ну, річка теж прикольно, дуже класно заряджає, хоча басейн теж не промах. Але, але, але. Погнали в водичку! Світла немає, можливо, вас теж включають, насосик не працює, відповідно, тепло не качає. Ну, не то, що тепло і взагалі не фільтрує. Треба чекати, поки появиться тепло. Погнали пірнати. Підкачати потрібно вже бортики, тому що е, було накрито, і коти думали, що то якийсь просто, ну, якийсь бетон, не знаю, що вони там думали, пригнули, поняли, що вода, і давай назад вилазити. Когтями попробивали, дуже багато дирочок. І скільки наклей, все рівно спускає. Попробуй найдеться. Будемо залазити спиною. Ох. Ох. Ой. О, клас. Хоч це не самий ранок, але дуже-дуже-дуже класно. Сьогодні, правда, був дощик. Дощик нападав. Я вже замовив накриття для басейну. Треба було його давніше купити, щоб сюди просто за ніч нічого не падало і всякі, всяка фігня не залазила. Ну, двадцять один з половиною це ще все ж таки не сімнадцять, не вісімнадцять градусів тут. Прохолодно, але так як я привик вже до сімнадцяти-вісімнадцяти градусів, це для мене температура, ну, досить комфортна. Якщо не помиляюся, в басейнах, спортивних басейнах, де плавають на швидкість, то у них температура десь в районі двадцяти трьох градусів, щоб їм не просто не було жарко, бо це теж дуже велика енергозатратність, дуже м'язи розігріваються і велика температура в басейнах погано. Ось, ну тут, рахуйте, двадцять один з половиною, ще менше, ніж, менше, ніж в спортивних басейнах. Ах. Ну, водичка класна, водичка дуже, водичка дуже класна. Так, ну що, вилазимо і погнали на турнічок. Так, я вже біля турнічків оговорився. Сьогодні у нас дев'ятий день. Я думав, що у нас сьогодні восьмий день, тому що я вчора запутався і зробив на турніках сімнадцять, а не вісімнадцять. Мав вісімнадцять зробити. А сьогодні дев'ятнадцять маю зробити. Коротше, йдемо на турнічки. дев'ятнадцять раз. Бляха, дев'ятнадцять разів я на турніках не знаю, як це зробити. Ах, будемо пробувати.
Є! Дев'ятий день. Готово.